Наші діти, наші мешканці нашого мікрорайону, а це, звертаю увагу, багатоквартирні будинки, це є Кулика і Гудачика 10, Кулика і Гудачика 8, Кулика і Гудачика 6, Кулика і Гудачика 4, Кулика і Гудачика 2, Дубенська 46, багатоквартирний будинок, Дубенська 46, Дубенська 44. Також дітки йдуть з цієї зупинки до садочку номер 2.
Пані Руслана проживає в будинку на вулиці Дубенській, 46 у Рівному. Вона та мешканці прилеглих будинків занепокоєні тим, що власниця сусіднього магазину хоче приватизувати земельну ділянку, яка слугує дорогою для людей. Жителі кажуть, цей прохід – короткий та безпечний шлях до підземного переходу та зупинки громадського транспорту.
У мене ходить дитина в третій клас. Я йду на роботу, і я знаю, що він безпечно йде в школу, приходить додому зі школи. Не переходить аркою, де великий наплив машин, де слизько.
Натомість заїзд у двір з іншого боку, де розташована арка, як зазначають мешканці будинку, небезпечний через великий потік машин. Також люди розповіли, що про намір підприємиці викупити земельну ділянку вони не знали.
Ми не знали про те, що відбулося, від слова зовсім. У нас голова ОСББ в 46-му, 44-му одна особа. Ми не знали, ми дізналися, що є таке рішення виключно то, що нам просто переслали і сказали, а ви це бачили? Ми не бачили.
Жителі розповіли, що в цьому місці під землею проходять комунікації, тож у разі забудови чи облаштування автостоянки доступ до них буде обмежений.
Протипожежний розрив між будинком нашим і там, де вона хоче купити, він має бути більшим, щоб завадити пожежі. Якщо там загориться, щоб ми не загорілись, і навпаки. Тут проходять комунікації вздовж будинку, комунікації опалення, три траси. Так як вона хоче лише 2 метри, це теж порушення норм.
Ми також звернулися за коментарем до власниці магазину Лариси Денисюк-Серединської. Вона у свою чергу зазначила, що готова поспілкуватися з мешканцями прилеглих будинків та відповісти на їхні запитання.
Це питання вирішується дуже чітко і дуже просто на законодавчому рівні, тут все прописане. Перший варіант – це в рішенні сесії міської ради можна вказати додатковим пунктом, що власнику магазину забезпечити безперешкодний прохід мешканцям цілодобово. І другий варіант, який чітко регламентований законом, це сервітут. Тобто, коли робиться технічна документація на земельну ділянку, там передбачається сервітут, це так само безперешкодний прохід для місцевого населення через земельну ділянку.
В управлінні земельних відносин Рівного зазначили, що депутати проголосували за розроблення проєкту землеустрою, тобто виготовлення технічної документації. Якщо вона не відповідатиме вимогам законодавства, її можуть не схвалити.
На даний час прийнято рішення тільки про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. В майбутньому, згідно законодавства, має розроблятися проект землеустрою.
Проект землеустрою обов'язково має враховувати містобудівну ситуацію на місцевості, оскільки сам проект містить обов'язково витяг з містобудівного кадастру. І пізніше має ще йти на одну сесію.
Сергій Таргоній додав, що остаточне рішення щодо викупу землі будуть приймати на сесії міської ради, коли буде готова технічна документація. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.